Вітання всім! Ви на каналі StillOst, а сьогодні я знову повертаюся до теми кіно і тому маю для вас ще один список із десяти цікавих фільмів, які я вважаю точно варті перегляду. Якщо ви, як і я, любитель кіно, то тисніть на лайк і підписку, за це я буду вдячний, і частина три не змусить себе довго чекати. Ну а ми розпочинаємо. Перший фільм в сьогоднішньому списку «Гонка». Біографічна драма Рона Говарда, випущена в дві тисячі тринадцятому році. Сюжет описує протистояння двох пілотів Формули один в сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Джеймс Гант, якого грає Кріс Хемсворт, і Даніель Брюль у ролі Нікі Лауди. Якщо ви шукаєте класну спортивну драму або просто хороший фільм про гонки, то ця стрічка точно те, що вам потрібно. Фільм був добре прийнятий як критиками, так і глядачами, і я їх чудово розумію, адже «Гонка» – одна з найкращих кінострічок в темі протистояння залізних коней. «Годзілла мінус один» – недавно випущений фільм двадцять третього року японського режисера Такасі Ямадзакі. Приклад того, коли умілим рукам і обмежений бюджет не перепона. Всього лиш за десять-дванадцять мільйонів доларів ми отримали неймовірний блокбастер, який зміг втерти носа Голлівуду не тільки своєю графікою, взявши ще й Оскар за візуальні ефекти, а й зібравши касу в десятеро більше свого бюджету. Якщо фільми про Годзіллу зазвичай у вас асоціюються з чимось посереднім, то запевняю, цей кінофільм точно не такий. Попри неймовірний візуал, «Годзілла мінус один» має досить непогану історію, яка залишає після себе тільки позитивні емоції, тому всім раджу ознайомитись з даною стрічкою. Нічні звірі – драматичний трилер дві тисячі шістнадцятого року американського режисера Тома Форда. Чесно кажучи, даний фільм був одним з тих, перегляд якого я завжди чомусь відкладав. Але коли очі дійшли до нього, так би мовити, я зрозумів, що даремно це робив. Сюжет розповідає нам історію Сюзен Морроу, директора картинної галереї, яка отримує рукопис роману, написаний її колишнім чоловіком. Більшу частину фільму нам показують саме події роману, який читає Сюзен. Спойлерити не буду, але, як на мене, вийшло доволі цікаво, а відмінна акторська гра Джейка Джилленхола і Майкла Шина тільки підкреслює крутість даної картини. Ну а четвертий фільм, який я хочу вам зарекомендувати, це «П'яний майстер». Комедійний бойовик сімдесят восьмого року, в якому головну роль зіграв славнозвісний Джекі Чан. «П'яний майстер» був одним з найперших фільмів, знятий з Джекі Чаном у головній ролі, а також він дав досить великий трамплін для його кар'єри і успішності. Сам же кінофільм, на мою думку, один з найкращих у фільмографії Джекі. Неперевершені трюки і веселий тон даної стрічки пречудово вживаються і з простим, але доволі непогано реалізованим сюжетом. Тому якщо ви хочете поглянути на головну грозу страхових компаній в повному розквіті сил, це кіно точно для вас.
Ще одна комедія в даному списку, але вже українська. Якщо ви вважаєте, що достойне кіно може створюватись тільки за кордоном, то мої думки тихі зможе вас переконати в протилежному. Фільм українського режисера Антоніо Лукіча вийшов на екрани в дві тисячі двадцятому році і сподобався як глядачам, так і критикам. Дана стрічка вміло поєднує між собою елементи комедії і трагізму, а спостерігати за персонажами дійсно весело. Мої думки тихі, я вважаю, один з небагатьох українських кінофільмів, які точно варті перегляду. Убити пересмішника – фільм тисяча дев'ятсот шістдесят другого року режисера Роберта Малігана, знятий за одноіменним романом Гарпера Лі. Сюжет розповідає нам історію юриста Атікуса Фінча, який живе в містечку Алабами і виховує двох дітей. В суді йому дають на захист темношкірого чоловіка, якого звинувачують у зґвалтуванні білої дівчини. За цю роль, до речі, відомий на той час актор Грегорі Пек отримав свій єдиний Оскар. Убити пересмішника майстерно показує глядачам проблеми расової нерівності і несправедливості, яка була на той час. Від перегляду даного фільму я особисто відчуваю якусь теплоту і ностальгію, тому раджу обов'язково звернути вам на нього увагу. Ще один китайський фільм в сьогоднішньому списку «Бог кулінарії». Якщо ви шукаєте відбиту в хорошому сенсі комедію, то одна з найвідоміших картин Стівена Чоу, яка вийшла в дев'яносто шостому році, точно для вас. Написав сценарій і виконав головну роль також сам Стівен, і тому його унікальний стиль ви можете спостерігати весь хронометраж. Сюжет фільму розповідає про великого кулінара, який з великої слави опускається на самісіньке дно і намагається з нього знову дістатися до вершини. Бог кулінарії я вважаю одним з найкращих фільмів гонконгського комедіанта, тому раджу глянути. Загублена – фільм дві тисячі чотирнадцятого року відомого режисера Девіда Фінчера. Кримінальний трилер, головні ролі в якому зіграли Бен Аффлек і Розамунд Пайк. Сюжет описує історію подружжя Ніка і Еммі, стосунки яких досить непрості, так би мовити. В один момент Еммі просто зникає, і, не розібравшись в ситуації, всі звинувачують у цьому Ніка. Дальше спойлерити не буду, так як там все не так очевидно, як може здатися на перший погляд. Єдине, що можу сказати, що «Загублена» – один з найкращих фільмів Девіда Фінчера та й двадцять першого століття взагалі. Режисер майстерно жонглює різними жанрами в своїй роботі, дивуючи глядача новими сюжетними поворотами. Як і «Нічні звірі», перегляд цього фільму я також довго відкладав, але подивившись, був приємно вражений якістю даної картини. Дев'ятий фільм в сьогоднішньому списку «Один день» – мелодраматична картина данської режисерки Лоне Шерфік, яка вийшла у дві тисячі одинадцятому році. Даний кінофільм є, на мою думку, одним з найбільш недооцінених романтичних фільмів, які тільки виходили на початку десятих.
Головні ролі зіграли вже на той час популярна Енн Хетевей і британський актор і співак Джим Стерджес. Сюжет описує нам історію двох друзів, які протягом багатьох років, маючи симпатію один до одного, ніяк не можуть освідчитися. Після багатьох життєвих проблем і ситуацій, головні герої Декстер і Емма все ж одружуються, і все ніби стає чудово. Але через два роки Емму насмерть збиває машина, і це дуже сильно впливає на Декстера. Один день класний романтичний фільм, я вважаю, тому раджу вам його оцінити. Ну і останній фільм у сьогоднішньому списку, і не один, а зразу три – Доларова трилогія. Три фільми відомого італійського режисера Серджо Леоне, а саме «За жменю доларів», «На декілька доларів більше» і «Хороший, поганий, злий». Спагетті вестерни з Клінтом Іствудом в головній ролі. Одна з найкращих трилогій в кіноіндустрії, я вважаю, адже кожна наступна частина краща за попередню. Якщо ви шукали класне кіно про ковбоїв і стрілянину, то доларова трилогія – це те, що вам потрібно. Усі три фільми мають хороший сюжет і режисуру, а дивитися їх одне задоволення. Якщо ви ще не бачили жодну частину з даної трилогії, то бігом дивитись, адже вони точно варті вашого часу. Ось і все, це і була друга частина цікавих фільмів, які, на мою думку, точно варті перегляду. Пишіть в коментарях, що бачили зі списку і який вам з них подобається. Ну а ми зустрінемося вже в нових фільмах.